Бажаю здоров'я. Що я скажу? Гербер Центр Драйв — це незамінна річ в обслуговуванні зброї. Ось мене відкрутився трохи коліматор, ну, тому що він не предназначений для вогневих великих нагрузок. І так як тут є ось маленькі такі шестиграннички, які є в наборі до центра драйва. Взяв, підкрутив. Ну, бажано, звісно, ще посадити на різьбовий герметик, але так як в мене його немає, то я думаю, буде і так. Тому дякую Олександру Святу за таку чудову пораду і такий чудовий мультитул однорукий. Все для обслуговування зброї в ньому є. Більшість інструментів однорукі. Чому він називається Центр Драйв? Тому що там центральна ось така штука, насадка під любі ці. В неї можна влізти багато куди. Якось так.